Ігор Терехов продовжує проводити перемовини із представниками уряду та місцевого самоврядування Сполучених Штатів Америки. Очільник Харкова вже зустрівся з Ентоні Блінкеном та деякими мерами міст Америки. Розмовляли про злочини російських окупантів та про залучення кредитних ресурсів для відбудови Харкова.
Ми е, так приблизно підрахували, е, хочу повторитись, що це дуже-дуже приблизно, бо обстріли е, тривають і зараз неможливо остаточно підрахувати усі ті збитки, які місто Харків отримав від е, російських агресорів. Е, но зараз ця сума коштів, яка повинна е, для того, щоб відновити місто Харків, це дев'ять з половиною мільярдів доларів. Це величезна сума, і тому, коли ми зустрічались і, і з заступником держсекретаря Блінкена, і з іншими поважними членами уряду, хочу сказати, що ми казали о тому, що так, такі кошти ми неможливо, не, не можемо знайти самі, і нам потрібна підтримка.
І дев'ять з половиною мільярдів доларів, каже Ігор Терехов, потрібні не тільки для відновлення житлового фонду міста, а й для відбудови об'єктів енергетичної інфраструктури, лікарень, шкіл та дитсадочків. Адже армія Р Ф цинічно завдала дуже багато шкоди інфраструктурі мегаполіса. І зараз, наголошує очільник Харкова, дуже важливо вести перемовини про надання засобів П П О, аби убезпечити місто від ще більших руйнувань з боку російських загарбників.
Це необхідно для міста, необхідно для українських міст і, зокрема, для нашого рідного міста, міста Харків, бо Харків постійно перебуває під обстрілами. На жаль, ці ракети, які, якими обстрілюють місто Харків, це ракети С триста, і відстань до кордону дуже-дуже незначна, тому нам потрібно е, новіші модернізовані системи протиповітряної оборони, і це дуже-дуже важливо для того, щоб захистити місто Харків від руйнувань.
The huge and violent war happening in Ukraine right now, and this is the war that the Russian Federation.
Головний меседж, що доносився до мерів американських міст та представників уряду – підтримка України та Харкова.
І протистояння України і Росії.
Ігор Терехов каже, зараз необхідно, аби
Це
Sequential translation for our guests, both the English into Ukrainian and
політики всіх країн підтримували українців у боротьбі проти рашистів. Це й обговорювали на панельній дискусії саміту міст Північної та Південної Америки.
потрібно було годувати, обслуговувати, медичне обслуговування.
Це перший раз з початку війни, коли я виїхав з міста у таку далеку командировку. І це дуже важливо, бо, знаєте, люди з всього світу і мери всього світу повинні знати о тому, що коїться і у нашому рідному місті, і у всієї України, як обстрілюють місто Харків, як, як знищують Україну, тому що, на жаль, Російські СМІ все це видають як фейки. І тому дуже важливо, і один з основних меседжів був те, щоб місцеві органи місцевого самоврядування давили на своїх політиків, даби вони не забували, що в Україні йде війна, і щоб підтримували на нашого президента Володимира Зеленського, уряд України, нас, українців, тієї жорстокої війни, яку ми, підкреслю, ведемо за інституції демократії, за демократичне суспільство.
Ігор Терехов також запросив мерів, з якими спілкувався, особисто відвідати Харків, аби вони на власні очі побачили те, що накоїли російські окупанти із другим за розміром мегаполісом України.
Захищати демократичні цінності Європи. Through our elected leaders, military aid to Ukraine. Against democratic values.
Я дуже вдячний своїм колегам, мерам українських городів, які разом зі мною. Я дуже вдячний нашим іноземним колегам, мерам інших міст Сполучених Штатів Америки, що вони зараз дивляться на Україну, що вони готові підтримувати Україну. І деякі з них сказали мені, що, мабуть, влітку, мабуть, восени, але вони обов'язково приїдуть до міста, подивляться на місто Харків і будуть допомагати нашому рідному місту Харків.
Ігор Терехов також зазначив, що зараз дуже важливо скоординувати
This, but if you can disclose what forensic evidence gathering.
Let me answer this question.
зусилля партнерів для того, щоб захистити, відбудувати і оновити Харків та інші українські міста.
Місто Харків було, є і буде українським містом. Це була перша столиця, але я не хочу нікого, знаєте, ділити, що столиця у нас це місто Київ, а Харків буде таке красиве місто, місто з розвинутою технологією, місто молодості, місто ідеальне, місто майбутнього.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.